У світі, де питання екології вже давно перестали бути другорядними, важливо формувати не лише обізнаність, а й відповідальність нового покоління. Саме це стало метою проєкту «ЕкоШкола», який протягом тижня об'єднав 24 молодих і свідомих учасники. Учора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось офіційне закриття програми.
Тиждень тривав унікальний екопроект від молодіжного парламенту, там, де 24 учасники приймали участь. У них було дуже багато екскурсій, також було багато спікерів, які розповідали, як бути eco-friendly.
Під час урочистого закриття до учасників долучилися представники Кременчуцької міської влади, зокрема, заступник міського голови Руслан Проценко, який не лише підтримав ініціативу, а й поділився власним досвідом життя у стилі еко.
З точки зору об'єму найбільше займає місця якраз папір, пластикова бутилка і особливо скляна бутилка, тому що вона, на відміну від пластику, ви не можете її зжати. Тому ваш звичайний сміттєвий бак дуже швидко, ну, заповнюється, і ви там можете 2-3 дні викидати своє сміття. Коли ви будете сортувати, ви не тільки станете eco-friendly, це і для вас буде легше, тому що ви там, може, максимум раз на тиждень будете викидувати це залишкове сміття, якщо у вас склад сім'ї там від 3 до 5 людей.
Маємо надію, що ті екозвички, які ви здобули, будете теж популяризувати не лише для себе, а принаймні для своєї сім'ї, друзів, знайомих, родичів і поділитись з ними, які класні речі еко, да, вони можуть теж собі запозичити.
На закритті молодь презентувала свої власні екопроєкти, які розробляла протягом навчання. І дійсно можна відзначити, що ідеї були не просто креативними, а й цілком практичними. Учасники поділились, що екошкола не лише дала нові знання, а й змінила погляд на повсякденні речі.
Проєкт «ЕкоШкола» залишив по собі неймовірний слід емоцій, вражень. Цей тиждень був максимально насиченим, максимально пізнавальним. Так, моментами було виснажливо, бо забагато інформації, але тим не менш воно того вартувало. І я максимально вдячна організаторам за те, що у нас є така можливість відвідувати подібні заходи.
Мені сподобалось, що в нас молодь не забула ще за те, що відбувається вокруг, що вони цим цікавляться, інтересуються і предлагають свої ініціативи. Це було проведено на вищому уровні, ми дуже дякуємо за таке.
Екошкола ще раз довела: саме з маленьких свідомих кроків починаються великі зміни. Такі проєкти надзвичайно важливі, адже вони формують покоління, яке не лише говорить про зміни, а вже сьогодні починає їх втілювати. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.